1909 року. Ця церква побудована 1909 року. Колись тут була побудована в 18 столітті теж Покровська церква, але була дерев'яна. А вже на початку ХХ століття побудували велику муровану церкву. Отакий вид від церкви. В 18 столітті тут також була Покровська церква дерев'яна. То на місці старої церкви дерев'яної побудували велику муровану церкву.